ДБР, і Службу безпеки України, ну, тобто всі силові органи. І вчора розглядалося питання ухилянтів, людей, які тікають за кордон. І в нас насправді зараз величезна проблема, тому що правоохоронці жалілися про те, ну, давали там статистику, що, наприклад, там зі 183 судових вироків, які були винесені, і це організаторам, це не просто тим, хто перетинав кордон. Тих, хто перетинає кордон, навіть зараз не несе кримінальної відповідальності, це штраф. Тому цих людей ловлять постійно. А це ті, хто організатори, які беруть гроші, які беруть там зараз такса від 3 до 50 тисяч доларів і організовують ці переправи. Так вони кажуть, що тільки 11 вироків, де людей реально засудили на термін ув'язнення. Все інше вони просто відкуповуються штрафами. Вони розказують про те, що є величезна проблема, що вони людей, в яких вже є підозри за організацію таких речей, вони знову беруть на гарячому, їх знову відпускають під штрафи. І ми зараз говоримо про те, що, можливо, хоча б для таких людей, які є організаторами даних злочинів, для них потрібно, ну, заборонити, наприклад, заставу, що вони мають, ну, відповідно, як це робиться там по важким злочинам зараз, да, там за вбивство, скажімо, там, наприклад, чи там зґвалтування. Тому що ми бачимо, що це зараз просто безперервний потік, і правоохоронці кажуть, ми їх ловимо, вони завтра виходять і займаються тим самим. І вони розуміють, що для них в найгіршому випадку після суду буде штраф.